Більш ніж 20 нових та оновлених міст, оновлений хаб та спавен, івенти, нова релігія, банківська справа та навіть мафія. Усе це сталося за місяць на крутому українському приватному сервері майнкор. І я тут, щоб вам звітувати все у подробицях. Беріть бутерброд та чай і поїхали! Ейху, всім привіт! Мене звуть Dauross, і як ви зрозуміли, це третій звіт на нашому приватному сервері майнкор. Серпень був доволі драйвовий та продуктивний. Гравці працювали як бджілки, і їх роботу я вам зараз покажу. З чого ж почати? Дійсно, оскільки я на спавні, давайте з нього і почнемо. Так, що тут у нас? А у нас тут до біса нових магазинів. Торгівельна економіка зростає. Тут у нас і магазин меду, магазин у вигляді котячої голови, дирижабль, магаз сталкера та, звісно ж, мій файний літаючий корабель.
Фу, нарцис та самолюбець.
Окрім проклятих спекулянтів, на спавні ще з'явилося не одне казино. Щоб обманювати чесний люд, один в основному острові і два на окремих. Як можна взагалі в це казино грати? Це ж пуста трата коштів. Це безглуздо. Не розумію цих людей. Блін, знову програв. Та що ж таке? Треба сходити за рудою. <clears throat> Окрім цього всього, на спавні з'явився банк, в якому можна прикупити акції. Тому якщо ти мамкин трейдер та хочеш потренуватися, то залітай в банк та спробуй підняти кеш. А якщо не вийде, я не винний, то все маринчир. Ну а взагалі, по словам, тут можна взяти кредит, якщо ти, наприклад, тільки зайшов, або тобі треба виплатити штраф, чи купити кайло на шов. Але відсотки і колектори, я б з ними не зв'язувався. До речі, про колекторів, а точніше про місцеву мафію. Перша та поки єдина мафія на сервері, яка захоплює економіку та керує всією кримінальною частиною серверу. Вона тримає в страху весь сервер. До складу мафії входять Елембік, інтелігентний психопат, який помішаний на грошах, має серйозну залежність від грибів, займається незаконними справами. Містер Зейн, найголовніший стиліст на сервері, утримує своє казино, в якому заробляє свої мільярди. Характер веселий. Мунка, напівдемониця, обожнює дорогоцінності та нічну атмосферу. Вирощує дивні гриби у підвалі, основним клієнтом яких є Елембік. Злой Смайл у дитинстві був вихованим хлопчиком, але почав грати в орлянку і став головою мафії. Характер потаємний. Білл Лавкрафт, бібліотекар без бібліотеки, режисер фільму якого не існує, житель міста Приазов'я. Маренчер пережив столітню війну, воював у найпекельніших куточках землі. У душі Скрудж, характер м'який. Джузеко, тихий перфекціоніст, шизік, схиблений на загибелі людей. Тріот, загублений єнот, що втратив свою сім'ю та став наполовину людиною. Качка, тиха та незамінна людина, ніхто не знає, що в неї в голові. Головоріз, характер маніакальний.
Також мені вдалося дістати інтерв'ю у головаря мафії та декількох його учасників. Давайте поглянемо, що з цього вийшло. Чим займається ваша мафія?
Наша мафія займається веденням незаконного бізнесу.
А хто ваші вороги або конкуренти?
Секунду. У мене низький заряд акумулятора, як я це люблю. Тому потрібно купляти комп'ютери, хлопці. Раджу купити комп'ютер в компанії Яйця Динозавра або Not Lightning, які ставлять блискавиці на будинки ваших, на ваші будинки та захищають повністю від блискавиць. Добре, все, ще раз питання. Наші вороги — це люди, які теж займаються незаконним бізнесом. Ну, їх зовсім незамітно, тому що ми оперативно працюємо та прибираємо їх з ринку.
Дякую. А хто ваші клієнти?
По-перше, це конфіденційна інформація, яку ми не можемо розголошувати. Клієнти є, та їх багато, але все робиться швидко, прекрасно, та ніхто нічого не замічає. Якщо нам задають завдання прибрати людину, ніхто навіть не замічає, що вона пропала. Все робиться акуратно, швидко та прекрасно.
Дякую. Вам є ще щось додати?
В принципі, можна додати історію самої мафії.
Ну, давай, розказуй.
Все почалось іменно з цього стола. Це був десь 91-й рік. Сиділо тут, сиділи ми троє. Це було десь о 9 годині вечора. Грали ми Уно. Ні, грали покер. Покер, так блатніше звучить. Грали ми покер, та одного разу нам прийшла ідея у голову, що незаконним бізнесом потрібно займатися, це прибутково, а гроші нам потрібні. Ми задумали зробити мафію. Збільшилась мафія з днем до дня, нові люди приєднувались, та більше, більше завдань було. Перше наше завдання було виконано і почато 28 числа, 28 серпня 1991 року. Нам потрібно було вибити борг з пана Владислава. Це було досить легко, тому що наш словесний запас дуже великий, та ми його переконали психологічно, знищивши його. Не прийшлось навіть примкати фізичну зброю, як це було з деякими людьми. Дякую за увагу та знайте, не ставайте на дорозі у мафії довгі картузи. Есть пробитие.
Ну ти там змонтуєш файно, да?
Бу.
Ой, що це? Де я?
Доброго, ти вже проснувся, я бачу. Тепер ти гідний дізнатись історію нашої мафії. Ти витримав таке випробування, ну, досить легке, ну ти молодець. Це почалось з того, що ввечері ми подумали, що кожному з нас потрібна кличка. Та нам потрібна була людина, яка придумає цю кличку. Та в мене була така людина. Це був мовний експерт під іменем Ірина. Це була моя мама. Вона прекрасно прийшла та зразу видала кожному з нас кличку, крім мене. Моя кличка була надана мені суспільством. А тепер ти вільний, можеш іти в вільне життя та пам'ятай, що ми за тобою слідкуємо.
Фух, я ледве звідти вибрався. Ви думаєте, що мафія це все? Блін, чортівня, що це таке? Воно в мене в голові. Ох, бляха! Так, це перша віра на сервері, і вона має свою історію, правила та ритуали. Але ніхто краще архієпископа розказати про віру не зможе. Тому давайте запитаємо у нього. Доброго дня, підкажіть, у що ви вірите?
Доброго дня! Ми віримо в безкінченну силу ангела, що хоче спасти наш вимір від злих свиней.
Угу, від свиней, я понял. Цить. Да, <clears throat> правильно, правильно. То правильно я вважаю. Коли була перша згадка про вашу віру?
Перша згадка про нашу віру була в літописах одного письменника ще 13 століть до нашої ери.
Угу, зрозуміло. Окрім свиней, на вашу думку, більше немає ніякої загрози? Повені, війни, хвороби там?
Є, звісно, є. Через те, що все більше і більше людей народжується, та в кожного в голові свої таракани, та була одна людина, що загрожувала війні, світовій війні, в яку могло зайти дуже багато міст та поселень. Вони могли постраждати, але цю загрозу, звісно, прибрав сам Оракл, Бог, в якого ми віримо. Та ось так, та ось так. Є загроза, але все рівно ми молимося та спасаємо, хоч якось пробуємо допомогти на інших лініях фронту цьому світу.
Угу, цікаво, цікаво. І чому ви вважаєте, що свині із звичайного світу можуть комусь загрожувати?
Ще раз повторіть.
Чому ви вважаєте, що свині із звичайного світу можуть комусь загрожувати?
На даний момент вони не загрожують, ну це як двійні агенти. Вони сидять та чекають повномасштабного вторгнення в наш світ від сильніших свиней, та вони зразу розкриють своє обличчя та загрожуватимуть нам та всім живим створінням, мирним живим створінням.
А яким чином?
Тим, що вони гібриди, вони просто розкриють зі свого живота чотири щупальці та пожиратимуть всіх людей.
І останнє питання. Чому саме гарбузи на голову?
Чому саме гарбузи? Так це ж не гарбузи, це маски. Ось я можу продемонструвати один з видів масок. Ось такий. Хоч. <laughs> Маска хоч і не найкращого виду, но вона повністю показує нашу віру, та за допомогою цієї маски ми бачимо своїх братів.
Угу. Зрозуміло, дякую за відповіді, пане архієпископ. Я почув більш ніж достатньо.
Дякую, та вам. І поркус каедес, хлопці. Поркус Поркус каедес, поркус каедес.
Porcus Caedes, Porcus Caedes, Porcus Caedes.
Ось такі вірування у нас на Майнкорі. Дивно, безглуздо, моторошно, поркус каедес. Ледве не забув, гравці перебудували хаб. А робили вони це доволі негуманним способом. Гайда поглянемо, що з цього вийшло. Oh, shit. Моцно. Хаб має декілька рівнів. Зверху, я так розумію, планують зробити магазини. Він виконаний в стилі чотирьох біомів, які представлені з кожної сторони. Також є декілька структур, такі як дошка оголошень, диванчик та, як казав автор, обмінник. З кожної сторони є позначені кольоровою вовною доріжки, які ведуть до різних міст. Деякі з них проведені дуже далеко. Перед тим, як ми перейдемо до обходу більшої частини міст, я б хотів нагадати, що у Дискорді ти можеш поспілкуватися як і зі мною, так і з гравцями серверу. Приємно провести час та знайти друзів, тому переходь за посиланням та гайда до нас. Ну що, дочекалися? Давайте но подивимось, що у нас новенького по спорудам за місяць. З кого ж почати? Тьфу ти, блін, коли воно в мене вилетить з голови? Добре, добре, давайте почнемо з міста, гравці якого і започаткували мафію та релігію. Приазов'є. На диво, це місто все більше та більше, і не тільки за рахунок будівель, но й економічно та творчо. Саме Приазов'я провели минулий івент, про який в мене є відос на каналі. Раджу переглянути. А з будівель в них теж з'явилось немало. Ось, наприклад, один із новеньких районів, в якому збудовані декілька житлових будинків в стилі міста. Комунальна будівля для збільшення рівня міста, церква, в якій ми вже побували, та каплиця, в якій буде якийсь механізм. Житель міста мені пояснив, що то там буде, але я забув. Ви ж знаєте мої знання в фермах. Також там збудоване чарівне дерево, під яким буде розташована бібліотека Біла, але то згодом. В минулому звіті я показував розмітку нового району. Так ось він, вийшло чудово. Тут є і гільдія, і житлові будиночки, і навіть сцена з баром під відкритим небом. Хотілося б додати, що все тут круто деталізовано. Усі ці камінчики, сталагміти, бочки, скрині, навіть кран біля водойми. Не можна забути і про дирижабль, на якому ми теж побували. Тут розташоване казино. У морі з'явився новий корабель, який в рази більше за минулий і дуже файно виглядає. І оскільки у кожного міста є свій хаб, у Приазов'я він теж є. Але який? Як на мене, це витвір мистецтва, за це їм лайк. Ідемо далі, давайте по олдам. Камелот.
Він теж не стоїть на місці, хоч і жителів в ньому мало, він потрішки розбудовується у різні сторони. Однією з таких розбудов є порт з величезним кораблем. Також власник цього міста планує зробити тут багато чого цікавого. А тепер з новинок. Місто Мрявськ. Доволі мила та цікава назва. Як я знаю, його будує два гравця. На поверхні місто виглядає не дуже великим, але при цьому не менш гарним. Але якщо спуститися під землю, то тут буде розташоване ціле підземне місто. Це мене дуже сильно здивувало, так як я і сам колись хотів таке зробити, але для мене це здавалось доволі важко. А тут, блін, це крутяк, великий їм респект. Далі на черзі ще більш незвичне місто по мотивам гри Сталкер під назвою Мирний. Їх ще поки невелике містечко виконано в постапокаліптичному стилі, з автентичними будівлями та їх декором всередині. Мені дуже до вподоби, коли гравці намагаються збудувати міста в різних стилях. Це показує їх креативність. Наостанок покажу вам ще одне місто, яке відзначилось не тільки гарними побудовами, які, до речі, там є, але й своєю історією, яку власник міста попросив зачитати. <clears throat> Колись давно могутнє королівство вело битву з іншим. І у зв'язку з проблемами, що виникли під час битви, і втратою всього особистого складу, Ханзофікс прийняв вимушене рішення відступити, тим самим втративши фортецю. З того дня він ходив світом, ходив, поки не натрапив на чудове місце, де в найближчому майбутньому він створив своє маленьке королівство і пригрозився більше ніколи не воювати з іншими містами і королівствами. Ханзофікс через тиждень свого виживання в Кінгфорді, так він назвав своє нове королівство, побудував мерію, а на даху спорудив годинникову вежу, щоб точно знати, який час, бо його королівство знаходиться в джунглях. Потім він відкрив портал в інший вимір, де зв'язав свою дорогу з іншими містами та королівствами. Після всіх цих пригод, що його наздогнали, він вступив у релігію і побудував ще більше різних будівель. Доволі цікаво, а буде ще цікавіше, якщо він продовжить її писати. Люблю історії. Насправді міст є набагато більше, однак більшість з них тільки починають свою розбудову, а інша половина намагається розвивати технічну і творчу сторону своєї бази та серверу, як, наприклад, побудова різних івентів або величезних ферм. До речі, про РП. Ви, мабуть, вже не вперше замітили, що на сервері є багатько одягу та аксесуарів, яких немає в Майнкрафт. Це все текстури серверу. Містер Зейн, велика йому дяка, дуже серйозно підійшов до створення 3D-моделей, і це ще тільки початок. Дам спойлер, на наступному звіті ми спробуємо набагато більше розвинути саме РП складову на сервері. Тому слідкуй за відео на каналі та нічого не пропускай. А я був радий вам звітувати. Вліпи лайкос та напиши, що тобі найбільше сподобалось. І підписатись не забудь. До нових зустрічей. Бувай!